Шановні колеги, у нас кворум, ми можемо розпочати засідання бюджетної комісії. На розгляд комісії виноситься 17 питань. З вашого дозволу, можна я не буду зачитувати?
Ні. По порядку, по одному.
Якісь будуть зміни, доповнення до порядку денного? Хто за те, щоб підтримати про порядок, затвердити порядок денний на роботу комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Перше питання порядку денного про затвердження змін до програми «Соціальний захист населення Таращанської міської територіальної громади на 25 рік». Будь ласка, Людмила Володимирівна.
Зміни до програми у напрямку допомога на лікування. Звернень іде багато, ми просимо додати фінансування у сумі 300 тисяч.
А ці по 10 тисяч, що ми оплачуємо, вистачає там, що виділили? Да.
Військовослужбовцям так, а це просто є люди такі нашої громади, онкологія в основному, гемодіаліз, звертаються категорії, оперативне втручання. Тут найбільша сума в залежності від захворювання, бо там у комісії є лікарі, найбільша сума тут 5 тисяч.
Колеги, питання, зауваження?
Питань немає. Я тільки хотіла спитати, яка категорія хворих, а ви мені все сказали.
Дякую, Людмила Володимирівна. Хто за те, щоб підтримати і винести проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Слідуюче питання порядку денного. Про погодження змін до штатного розпису Таращанської міської ради Таращанський центр первинної медико-санітарної допомоги. Будь ласка, Петро Іванович.
Значить, центр просить погодити зміни до штатного розпису на 25 рік в зв'язку з покращенням продуктивності праці працівників сільських амбулаторій. Вивести із штатного розпису з 1 квітня 2025 року три посади водія автотранспортних засобів по 0,5 ставки. Ківшова та Лука, Велика Березанка, Річки, Калинове, село Лісовичі, та ввести їх до розпису підприємств посади робітника з комплексного обслуговування та ремонту будівлі. 0,5 ставки в цих же селах. Ну, поміняти просто.
З водіїв на працівників ремонту.
Да, на сам, тому що треба заставляти їх робити, такої нагрузки в них немає.
У них ставка 0,5?
Ні, ставка ціла ставка, а 0,5 буде хозработника і 0,5 ставки водія.
Ставка ціла? А, я поняла.
Ще які запитання? Зауваження? Дякую, Петро Іванович. Хто за те, щоб підтримати проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Слідуюче питання порядку денного. Про внесення змін до програми підтримки розвитку та національно-патріотичного виховання молоді Таращанської міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка, Ірина Анатоліївна.
У нас тут питання це виникло, що ми в межах бюджетних асигнувань, які нам На 2025 рік виникло питання в зв'язку з тим, що ми просто його на доопрацювання собі брали. І зараз надання, оплата з надання послуг. Це мається на увазі, якщо ми залучених спеціалістів будемо залучати, яких у нас немає в громаді, які нам треба для якісного проведення неформальних освіти молоді. Просимо просто, ну, цифри в межах тих бюджетних асигнувань, які є, просто змінити цифри, змінивши в цифрі надання транспортних послуг і в оплаті послуг оплати послуг фахівця.
Тобто фінанси не додаються, але переносяться.
Ні, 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 це
Ці ми так.
Питання, зауваження, пропозиції.
я можу йти?
Да, дякую.
Да, дякую, бо у нас зараз майстер-клас, якщо хочете, будь ласка, приходьте до нас.
У нас зараз світ на майстер-клас.
А?
Да.
У вас до вас.
Хто за те, щоб підтримати проект рішення, винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Слідуюче питання порядку денного. Про внесення змін до комплексної програми підтримки сім'ї, оздоровлення та забезпечення прав дітей Таращанської міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка, Лариса Олексіївна.
Шановні члени комісії, ми просимо дофінансувати заходи програми з розрахунку на те, що ми активно розпочинаємо підготовку до оздоровчого сезону 2025 року. З огляду на те, що ми плануємо в червні оголошувати тендер і першу групу дітей соціально незахищених категорій пробуємо направляти на оздоровлення вже в другій половині червня. Коштів, виділених попередньо в сумі 300 тисяч гривень, для цього абсолютно недостатньо, критично недостатньо. Тому, оскільки ми взяли на себе такі зобов'язання, що 100% дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування і дітей загиблих наших захисників громада повинна забезпечити послугами їхнього оздоровлення, ми плануємо першу групу в кількості 25 дітей направити в червні. Для цього ми просимо нас дофінансувати в сумі 155 тисяч тільки на путівки і 10 тисяч на послуги з перевезення дітей. Крім цього, просимо нас дофінансувати з метою підготовки до Дня захисту дітей 5 тисяч гривень на заходи, які у нас традиційно відбуваються в громаді. І оскільки в минулому році ми вперше започаткували спільно з відділом культури, молоді і спорту таку зайнятість наших дітей після закінчення школи, як денні табори, батьки, діти яких були і приймали участь у подібних дозвіллевих заходах, залишилися задоволені. Послуга знайшла свого клієнта. Було досить багато бажаючих дітей в цих таборах залишати на певну частину дня. Тому в цьому році ми плануємо продовжити цю роботу і на цю потребу плануємо з вашою допомогою спрямувати 100 тисяч гривень. Вона охоплюватиме трьохтижневий період, друга половина червня і початок липня. Послугами в цих денних таборах плануємо залучити близько 135 дітей.
Цього року плануємо, що сюди і зайдуть кейтерингові послуги у вигляді там, ну, такого незначного харчування, там кілька пиріжків, якийсь компот, бо діти будуть тут перебувати під доглядом з 9 до 13 години.
У мене запитання одне. Я читала, Міністерство освіти говорило, опублікувало інформацію про те, що продовжують навчання до 1 липня, хоча останній дзвоник 30-го, мотивували вони тим, що нібито під час отих всіх різних тривог і так далі діти недостатньо вивчили програму і продовжити. На нашу територію це впливає чи ні?
Я не компетентна говорити про відділ освіти, але якщо раптом таке станеться, ми просто в часі здвинемо проведення цих заходів. Вони плануються орієнтовно із середини червня, але звісно, що оптимально це робити саме тоді, коли закінчується зайнятість в школі. Як тільки ми будемо мати розуміння, що діти вільні і потребують дозвілевої складової цієї літньої, ми будемо організовувати з огляду на це.
Куди ми відправляємо дітей?
Оздоровлення ви маєте на увазі?
Да.
Ну, конкурс там кажуть.
Ну, щоб ви розуміли просто, наскільки критично зросло все. Якщо минулого року ми направляли дітей у Івано-Франківську область в Косів, і ми витрачали в межах на одну дитину десь це було 12-11 тисяч гривень, то цього разу той заклад, цього року той заклад, куди ми направляли дітей, а це достойний заклад з прекрасними побутовими умовами, в гарному місці розташований, тихо, все своє, вода, електрика, крім газу, тобто абсолютно автономний заклад, то зараз вартість перебування в ньому однієї дитини сягає 19-23 тисяч. Тому туди ми поїхати не можемо, на жаль. Тому знаходимо інші варіанти, які можемо підняти. І цим варіантом розглядаємо Соколята Буковель, табір не вищої категорії, але табір першої категорії, але він знаходиться в Буковелі, дерев'яні будиночки, але в них є тепла вода, у них є все, що має бути ну, гідне наших дітей. Оскільки там ще не були, в тому році збиралися, але ми туди не доїхали, то хочемо в червні спробувати. Якщо це і справді відповідає заявленому, тому що ми бачили на фото і тому, що є на сайті, і ціна, головне, нас влаштовує в межах буде 13 тисяч, 13-13 500 на одну дитину, то я думаю, що ми і на другу зміну туди плануватимемо поїхати. Ну, поки що це виглядає так, але в залежності від того, хто зайде на тендер і які пропозиції нам надійдуть.
Колеги, питання, зауваження? Дякую, Лариса Василівна. Хто за те, щоб підтримати проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Слідуюче питання порядку денного. Про затвердження змін до структури та граничної чисельності працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг Таращанської міської ради. Будь ласка, Іван
Відповідно до постанов Кабінету міністрів України про деякі питання діяльності Центру надання соціальних послуг та наказу Міністерства у справах ветеранів України про методичні рекомендації щодо створення та діяльності ветеранських просторів та на підтримку ініціативи Офісу Президента України про створення у межах кожної громади ветеранського простору. Комунальний заклад відповідно до статуту, в якому зазначено, що може створити додаткове відділення для забезпечення надання послуг мешканцям громади, вносить зміни до структури, доповнивши новим відділенням ветеранський простір, метою якого буде надання послуг ветеранам війни, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, членам сімей ветеранів війни, членам сімей осіб, які мають особливі заслуги, і ще інші категорії, яка стосується іменно ветеранської політики. Відділення здійснює заходи з підтримки переходу від військової служби до цивільного життя. У відділенні будуть працювати 6 фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих. Наразі вони будуть переведені з адміністративного персоналу та уведені у відділення ветеранський простір. Для організації та методичної роботи відділення необхідно ввести посаду завідувача відділення. Тому структуру та граничну чисельність працівників комунального закладу Центру надання соціальних послуг зміниться із загальною штатністю працівників 71 на 72, введення додаткової посади завідувача відділення. Просимо погодити введення іменно відділення ветеранський простір та введення посади завідувача відділення.
Це наскільки ми додаємо працівників?
Да.
Да.
72 буде 70, 71 буде 72 зараз.
Це на одну людину.
То це вже людина є кандидат?
Ні, поки ми ще будемо у пошуках, бо тому що це практично зарплата буде людини 13 тарифний розряд, 7732 гривні буде, і доплата до мінімальної буде 8 тисяч гривень на сьогоднішній день. Це буде мінімальна зарплата. Поки що ми хочемо зробити ветеранський відділ ветеранський простір, завести туди фахівців і вести посаду іменно завідувача відділення. Надалі будемо працювати по цьому питанню, щоб для організаційної роботи був завідувач відділення.
Колеги, питання, зауваження, пропозиції.
Немає.
Дякую. Хто за те, щоб підтримати проект рішення і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Слідуюче питання порядку денного. Про внесення змін до програми надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Тараща Благоустрій» на 25 рік. Будь ласка, Олена Василівна.
Виконавчий комітет Таращанської міської ради брав участь у проєкті «Зростаємо разом з МХП» та став переможцем. Даним проєктом було передбачено забезпечення резервного живлення для водопостачання населення нашої громади шляхом встановлення сонячних панелей. Стали переможцем, і проект передбачав співфінансування 50% МХП надало 743 тисячі, на даний час ці вже кошти перераховані на рахунок виконавчого комітету, і 743 тисячі із бюджету нашої громади. Необхідно буде.
Це куди
На водоканалу, де на другу станцію другого підйому.
Колеги, питання, зауваження, пропозиції.
Мгм.
Хто за те, щоб
Тобто встановлювати будуть там біля цих, біля того.
Да, де безпосередньо йде водопостачання, подача води.
проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно.
Загально 1,5 мільйона майже.
Слідуюче питання порядку денного. Про внесення змін до програми захисту населення території від надзвичайної ситуації техногенного та природного характеру Таращанської міської громади на 25 рік.
Виконавчому комітету передбачаємо 10 тисяч 800, це на придбання будівельних матеріалів для укриття, для проведення поточного ремонту укриття по місті Таращі Шевченка 25 і 900 гривень на придбання лікарських засобів, які повинні бути забезпечені укриття і пункти незламності. Відділу освіти 15 тисяч 600 на придбання табличок позначення захисних споруд цивільного захисту та найпростіших укриттів для всіх захисних споруд цивільного захисту та найпростіших укриттів, які перебувають на балансі відділу освіти. І 200 гривень також на придбання лікарських засобів для пункту незламності.
Шевченка 25, це що за приміщення?
Там, де аптека, колишня 13-та.
Ще запитання, зауваження. Хто за те, щоб винести проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Слідуюче питання порядку денного. Про внесення змін до програми розвитку благоустрою та відшкодування витрат на обслуговування об'єктів благоустрою Таращанської міської територіальної громади на 25 рік.
Знімаємо з предметів матеріалів 743 тисячі з благоустрою, це де ми їх передбачили на...
На РХП 197.
Да.
Перекидали тут.
Питання, зауваження, пропозиції.
Немає.
Хто за те, щоб підтримати проект рішення, винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую, одноголосно. Слідуюче питання порядку денного. Про внесення змін до програми проведення інвентаризації земель комунальної власності та здійснення заходів із землеустрою на території Таращанської міської територіальної громади на 25 рік.
Там передбачаємо 10 тисяч на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка пропонується до викупу.
Що це за ділянка, я не знаю.
Ми знаємо Бузина Галина, я знаю, що там вроді мається. Чи вона вже внесла, да, Людмила Василівна, кошти? Поступили, да, вже вони на
Хто за те, щоб підтримати проект рішення, винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання порядку денного. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Таращанської міської ради Таращанська міська лікарня на 25 рік.
30 тисяч це на оплату послуг з проведення лабораторних досліджень біологічного середовища методом газорідинної хроматографії.
Це не в нас, певно, десь будуть замовляти.
Да, я так розумію, що це будуть давати послуги. Ми вроді би раніше давали, докупляли тести, їм самі в тому році виділяли кошти на це, а це вже будуть стороння організація.
То вони в нас будуть робити, чи це буде десь звертатися?
Більше всього, що будуть передавати. Це Тому що почекайте, ну, недавно вони отримали інвентаризацію, читала, що там їм було благодійне завезення деяких цих, то можливо, що вони отримали відповідне обладнання.
Ні, це на оплату послуг. Це буде заключений договір з відповідною установою на оплату цих послуг.
Значить, ніхто.
Ще які запитання, зауваження? Дякую, Ганна Сергіївна. Хто за те, щоб винести проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Слідуюче питання порядку денного про затвердження договору про передачу прийняття міжбюджетного трансферту у 2025 році поліції.
Проектом пропонується затвердити договір 100 тисяч на придбання паливо-мастильних матеріалів для службових автомобілів поліцейських офіцерів громади. Підписаний договір з головою, міським головою і Нацполіцією.
Запитання?
Прошу підтримати.
Питання, зауваження, пропозиції. Хто за те, щоб винести проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Слідуюче питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Таращанської міської ради від 24 грудня 2024 року про бюджет Таращанської міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка, Ольга.
Так, проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину за рахунок перевиконання на суму 1 466 700 гривень. По видатковій частині, по загальному фонду пропонується збільшити видаткову частину на суму 866 тисяч 200 гривень. За рахунок таких джерел: по вільному залишку 542 тисячі 500 по таких головних розпорядниках коштів. Виконавчий комітет 11 тисяч 700 – це програма захисту населення території від надзвичайних ситуацій. Не буду повторювати, якщо дозволите, тому що щойно Олена Сергіївна доповідала. Відділ соціальної та ветеранської політики 315 тисяч, 15 тисяч по апарату на оплату теплопостачання і 300 тисяч програма соціальний захист населення Таращанської міської територіальної громади. Відділ освіти 15 тисяч 800 – це програма захисту населення території від надзвичайних ситуацій. Та фінансове управління 200 тисяч видатки споживання – це поточні трансферти на виконання програми «Фінансова підтримка військових частин, підрозділів Збройних сил України та інших підрозділів Сил безпеки і оборони». Це передача трансферту буде до державного бюджету і загальному фонду. За рахунок перевиконання дохідної частини на суму 1 466 тисяч 700 гривень по головних розпорядниках коштів. Виконавчий комітет загалом 170 тисяч, з них 140 тисяч по апарату на придбання будматеріалу для поточного ремонту даху та водостічної системи. Далі 30 тисяч програма фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Таращанська міська лікарня, це оплата послуг оцих з проведення досліджень. По відділу освіти 1 700 гривень. В розрізі 88 тисяч іде по апарату на придбання матеріалу для проведення поточного ремонту приміщення відділу освіти. По дошкільній освіті 13 тисяч 200 – це оплата за підвищення кваліфікації. По школах 799 тисяч 500, значить, 637 тисяч 300 з них це одноразовий послуг та пальне для автобусів і 162 тисячі 200 оплата послуг монтажу обладнання для обробки продуктів харчування, водопровідні санітарно-технічні послуги, пов'язані з монтажем обладнання харчоблоку по успіху. Тобто все, що стосується оплата послуг по успіху, 162 тисячі 200.
По харчоблоку.
По дитячо-юнацькій спортивній школі 100 тисяч відрядження, служба у справах дітей 270 тисяч, значить, з них 105 тисяч програма підтримки сім'ї та оздоровлення, це проведення по таборах, і 165 тисяч програма ця ж сама на забезпечення прав дітей та оздоровлення, транспортні послуги та путівки. Відділ культури, молоді та спорту 26 тисяч придбання матеріалу для ремонту по клубах. І за рахунок перерозподілу пропонується зменшити по виконавчому комітету 743 тисячі, це програма розвитку благоустрою з предметів матеріалів, і фінансове управління зменшити 400 тисяч для надійшло роз'яснення Міністерства фінансів, ми передбачали трансферт на військові частини. Значить, до цього часу ми передбачали все з загального фонду. Якщо йшли капітальні чи поточні видатки, все йшло з загального фонду. Тепер надійшло роз'яснення, якщо йде капітальні видатки, то повинні надходити не з загального, а з спеціального фонду. Тому відкориговуємо, таке ще фінансування не проводилось, попередньо 400 тисяч тієї сесії ми передбачали, то відкоригувати згідно роз'яснення Мінфіну, передати на спеціальний фонд і як буде фінансувати, щоб йшло капітальні видатки зі спеціального фонду. Ну, технічні такі ці процедури. Спеціальний фонд. По дохідній частині збільшити на 10 тисяч гривень, це за рахунок надходження коштів до бюджету розвитку, і видаткова частина збільшити на 1 353 тисячі. За рахунок вільного 200 тисяч – це капітальний трансфер по програмі «Фінансова підтримка військових частин». За рахунок перерозподілу по виконавчому комітету 743 тисячі, те, що знімали, і направити на програму «Фінансова підтримка Тараща благоустрій», на придбання сонячних панелей, акумуляторної батареї там та інвертор.
Добрий день, прошу вибачення. Що заблокувала.
І 400 тисяч, оце, що я розказувала, перекидка по двох військових частинах, капітальні видатки, йде передача до державного бюджету. І за рахунок фактичного надходження коштів нам надійшли до бюджету розвитку від Бузинної передбачити їй же на оплату проведення із експертно-грошової оцінки землі. Треба зробити такі видатки 10 тисяч гривень.
Людмила Василівна, я прошу вибачення, воно не стосується того, що ви казали. Ну, пригадайте суму, яку ми повинні Співфінансуванні ремонту гімназії води. Там, пам'ятаєте, озвучили минулого року, потім я просто хочу уточнити, це пов'язано з тим, що сьогодні буде спільне засідання, якщо просто згадати, яка там сума була.
Ну, дивіться, так, там 90 мільйонів було, 89 загальна вартість об'єкту, да, і 25 мільйонів.
25 мільйонів було щось. Так там же ж будуть.
25 мільйонів нашої.
Дякую, там же ж пообіцяли ще додати фінансування, то буде відповідно і більше співфінансування.
Там потреба виникла у збільшенні ще наших видатків, да.
Да. Да. Орієнтовно 25.
Ну, ми ж минулої сесії 8 мільйонів в цьому році передбачили знову. 8 мільйонів ми передбачили в цьому році.
Людмила Васильівна, я просто хотіла нагадати ту точну суму, щоб не вийшло, що ви сказали так, чи Кривошеї ту суму, тому, щоб я пригадала, яку суму. Я пам'ятаю, що ми виділяли.
Ну, це
Ні, я ж ще що кажу, що вона буде ця сума різна, бо
Не точно.
Вона буде різна, бо да,
вона буде
вона ж
ще не.
збільшуватися.
на роки розбита, да.
Угу.
В тому році там 1 900 000 було і 700 чимось тисяч, пам'ятаю, чи 200 з чимось тисяч
Ну, в цьому році вже 8 мільйонів передбачено.
передбачили. Ну, ще ми не фінансували. Ми фінансували тільки кредиторську заборгованість минулого року, там 230 скільки, чи 274 тисячі, здається, по пам'яті.
Колеги, ще які запитання?
Немає більше, просто я хотіла
Немає.
Хто за те, щоб винести проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати.
пригадати.
Хто за? Дякую, одноголосно.
Дякую.
Колеги і доповідачі, дякую за плідну роботу. Всі питання комісії вичерпані.
Запитання до працівників міської ради.